Зберігайте ще один рецепт перцю на зиму. Дуже цікаво та смачно виходить. Спершу перець потрібно прочистити та нарізати довільними шматочками. Далі розігріваємо сковорідку, наливаємо олію та в холодну олію викладаємо перець. Накриваємо кришкою та обсмажуємо з обох сторін до гарної золотистої скоринки і щоб перець став м'яким. На етапі обсмаження будьте максимально обережні, краще скрутити вогонь, дочекатися, поки перестане шкварчати, і аж тоді відкривати кришку та перевертати, адже дуже-дуже сильно бризкається олією. Отакий обсмажений перець складаємо у стерилізовані баночки. Стерилізую в духовці чи мікрохвильовці зручним способом. До речі, як стерилізувати в духовці, у мене є відео на каналі. Втрамбовую гарненько, ось таких сковорідок у мене дві вийшло на цю баночку. Орієнтовно пів кілограма перцю. Далі одну чайну ложку солі всипаємо в банку, туди ж три чайних ложки цукру. Додаємо два зубчика часнику та столову ложку оцету дев'ятивідсоткового. Далі заливаємо наш перець крутим кип'ятком доверху. Закручуємо стерилізованими кришками, перевертаємо вверх дном, ставимо під теплу ковдру до повного охолодження та можна ховати у погріб наші закрутки. Це дуже смачно та цікаво. А ще у мене на сторіночці ви знайдете рецепт перцю у меді з баклажанами та кетчуп із нього. Обов'язково підписуйтесь, у мене смачно!